Відділ мистецтва країн Сходу існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. До колекції надходять добутки з музейного фонду двадцятих-тридцятих років, надходження з Державного музею мистецтва народів Сходу та закупівлі від приватних осіб. Всього понад дві тисячі триста одиниць. Сходу присвячено три зали. У них близько трьохсот п'ятдесяти експонатів походження Китаю, Індії, Ірану, Японії, Монголії.
Мы постарались э, представить наиболее крупные э, коллекции собрания по странам и отобрать наиболее характерные виды искусства для того или иного региона.
Старовинний фарфор Китаю, японський посуд для чайної церемонії, вироби з напівдорогоцінного каміння та слонової кості, пано з вишивкою, килими, скульптура з дерева та бронзи, зображення даоського, синтоїстського та індуїстського культів, металеві вироби з Ірану. Є також скульптури Будди часів його прижиттєвого існування. Буддистами вважаються чудотворними.
У нас появятся ювелирные украшения, витрины с ювелирными украшениями индийских мастеров, э, выполненные из серебра в технике филиграни, и э, туркменские украшения, роскошные совершенно, с, э, со вставками сердоликов, украшенные в различных э, сложных э, ювелирных техниках.
Коллекцию собирал туркме-, э, турецкий искусствовед, коллекционер, около полгода на территории Туркмении. И потом, когда он приехал в Одессу, чтобы улететь, э, в Стамбул, то его вот Володя Недбайлюк задержал, переданы они были в эс бэ у, и эс бэ у подарила нашему музею.
Серед нових експонатів їх близько шістдесяти, вироби з мармуру з перламутром, кольорові японські ксилографії, китайські свитки, лубочні новорічні зображення ньяхуа, вироби геніального майстра двадцятого століття Ци Байши. Урочисте відкриття східної частини музею відбудеться восьмого лютого о п'ятнадцятій годині. Олена Попіль, Віктор Доманський. Факти.